З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Prius Toyota 1,8 гібридний двигун, передній привод, автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав з Європи, оригінальні легкосплавні диски на гарній літній гумі, безключовий доступ, гарний темно-синій колір. Є невелике ушкодження по правій стороні дверка з крилом, але незначно. Все професійно виправлене, є камера заднього огляду, економічний міський транспорт, безключовий доступ, автомобіль повністю тонований, 4 склопідйомника, шкіряне кермо, круїз-контроль, управління дзеркалами, електроскладання, автоматична коробка передач, режими їзди, запуск двигуна з кнопки, також є камера заднього огляду. Пробіг в автомобілі 317 тисяч кілометрів. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.